Ми зробили перший рюкзак. От такий. Оце. До речі, китайці оце скопіювали.
Ага.
Він на одну частоту від двохсот до тисячі ста мегагерц. Це вся, всі частоти, на яких е, оперують, е, це телеметрія, управління, да, на яких управляється дрон F P V, су- е, суїцид, який камікадзе, так?
Угу, угу.
І воно реально працювало десь до Авдіївської операції. І коли почалася Авдіївська операція, е, під почали застосовувати інші частоти. Оце Counter F P V F два M п'ятдесят. Тут захист будь-який на три частоти. Три. Якщо бачите, от якщо людина от зараз з оцим рюкзачком отак упаде, то поляризація буде в землю і нагору. Ну, тобто, тобто дрон може і от, розумієте, да?
Ага, ага. От, отак, да, від антени виходить?
Ну, от бублики.
Бублики.
От такі бублики йдуть, да?
Ага, ага.
Бублики. Ось, і відповідно ці бублики будуть йти от сюди. Тобто, якщо він отут буде, да?
Угу.
А, а якщо тут, то вже буде, воно спрацює, але все буде ближче і ближче і ближче. Так? Тому, коли ми вже зробили цей рюкзачок, ми вже це передбачили. І коли ви падаєте, бачите, вон їжак. Коли йде артилерійський обстріл, то пацани вже, вже там ніхто нічого не думає, там просто всі отак от падають на землю, закриваються, розумієте? І в тебе їжачок.
Угу.
І відповідно все, нічого не підлетить, тому що в тебе їжачок працює так, як він працює.
На спині.
Да.